Множинні потоки доходу. Уяви, що твій дохід не залежить від одного джерела. Кілька напрямків працюють паралельно. Один просів, інші компенсують. Це і є стабільність. Чому важливо? Ринок змінюється, сезонність теж. Але коли маєш кілька потоків, ти заробляєш завжди. Без паніки, очікування кращого місяця. Один потік – це вразливість. Множинні потоки – це гнучкість, безпека, швидкий ріст. І це працює для кожного, і новачка, і досвідченого. Система дає можливості на будь-якому рівні. Головна думка: більше джерел, більше стабільності. Це не просто про жадібність, а про фінансову свободу. Хочеш зрозуміти, як це працює? Пиши в особисті.